В цьому відео я прожив 100 днів в грибному біомі, де знаходяться тільки гриби, я та корови. І з такими обмеженими матеріалами я хочу побудувати щось цікаве. Також, це Майнкрафт Хардкор. Якщо ти помираєш, виживання завершено. Тому поїхали! Заспавнившись, я побачив гриби, мутанти, коров, мутантів. Чесно кажучи, мої матеріали були сильно обмежені, а точніше їх не було зовсім. Гриби як дерево не добудеш, а на плоті корів сильно не розгуляєшся, але, заглянувши в одну із печер, я помітив закинуту шахту. А радості було повні штани, але, знову це але, тут був спавнер павуків. Пропустивши декілька ударів від цієї малечі, я вирішив на невизначений час відступити. Я програв битву, але не війну. Окунувшись в гарячу ванну, мені стало спекотно, і я вийшов у меню, щоб відпочити. Ще декілька разів перезаходивши в світ, я зміг спастися і нарубати спокійно дерево. Ну, як спокійно. Якось незручно вийшло. Але такі реалії, тому все спочатку: корови, трохи землі, тростина, закинута шахта, і знову ми на цьому етапі рубка дерева. І алілуя, я скрафтив дерев'яне кайло, потім накопав 3 кругляка, скрафтив кам'яне кайло і добув ще трішки кругляка. Далі скрафтив піч, кинув смажитися м'ясо, а сам відправився рубати дерево, бо це наш основний матеріал у цьому світі. Також, рубаючи дерево, я не помітив діаманти, які у мене знаходились прямо біля обличчя. Ну та, я геній. Забравши підгорівше м'ясо з пічки, я відправляюся вивчати закинуту шахту, паралельно добуваючи залізо. Білявка така, вона ж копія моя, ти де її знайшов? Це ж, блін, не любов. І тут, якимось чудовим дивом, я помічаю крайоком перші свої діаманти. Ура! Скрафтивши залізне кайло, я добув свій перший діамант і далі продовжив блукати по закинутій шахті. О, діамантики, та з такими темпами я і брата скрафчу. Накопавши вдосталь заліза, я скрафтив собі залізні речі і пішов уже вкотре рубати дерево, добувати руди, згрібати павутину. На другий день перебування в закинутій шахті я зустрів спавнер з павуками. Зламавши спавнер і забравши павутину, я помітив аметистову шахту і трішки добув кальциту, для чого не знаю. Погравши ще трішки в закинутій шахті, на третій день я вибираюся на поверхню, щоб добути собі їжі. Добувши їжі, я відправляюся назад в шахту, щоб добути діаманти, але замість діамантів знайшов спавнер, а в скрині знайшов зачарене золоте яблуко. На четвертий день знайшов цікаву печеру, де зміг добути 4 діаманти, але цього буде недостатньо, тому, зробивши вкладення діамантовим кайлом і докопавшись на мінус 59 висоту, почав шукати діаманти. І на сьомий день виживання у мене було 36 діамантів. Цього повинно вистачити, тому, поселившись біля закинутої шахти, почав будувати дім.
На 10-й день виживання дім був побудований. Кидаємо всі свої руди в піч, а самі крафтимо діамантові обладунки. Перевдягаємось, і тепер діамант в діамантових речах. Це база. Тепер крафтимо діамантові інструменти. Я геній. Складаємо свої речі в скриню, а сам на 11-й день роблю платформу з кальциту, щоб тут могли спавнитися моби. Грибний світ мене вже зводить з розуму, тому я хочу збудувати загон з коровами. Для загону мені треба паркан. Є, будуємо загін. І єдине, що залишається, це самі корови. Для них крафтимо таксі. Тепер таксуємо корів до їхнього нового дому. Ей, то так і треба було. А то не моя корова. Ну ж бо, назад. Ну, хоч так. З горем пополам чи пополам з горем, я все-таки завів сюди цих корів. Тепер в мене є друзі в цьому світі. І не тільки в цьому. На вечір 11-го дня я зібрав тростину і висадив її, так би мовити, кешбек. Також у закинутій шахті я знайшов насіння буряка, тому чому б його і не посадити. Рости буряк великий та ще більший. А на платформі таки ніхто не з'явився. Логічно, бо ми в грибному біомі, крім мутантів корів і мене тут більше нікого немає. На 12-й день я вирішив накопати землі і зробити платформу на воді, може, хоч так моби заспавняться. Вдома було нічого робити, тому я вирішив відправитися в подорож. Пройшовши 2000 блоків, погоду щось перекосило, і я зрозумів, що я нічого не знайду, тому поворот на 180 градусів і додому. Але повертаючись додому, на 13-й день я набрів на зруйнований портал. Які файні речі. Хоча б золото з обсидіаном заберу. Повернувшись додому, я одразу скрафтив стіл зачарування, поставив його на чердаку і забив на нього. В мене немає книжних полиць. Да, з мобами в нас туго. Не думав, що їхня відсутність — це така проблема. Хоча б з буряком все добре. Який смачний борщ з буряка. Моджанг могли нормальний крафт зробити, ну там м'ясо, ну сало. Годі страждати дурницею, потрібно вже в пекло відправлятися. Зі спавном не пощастило, тому пальцем в небо і в рандомну сторону копаємо з надією, що потрапимо на фортецю. Копаючи тунель, я знайшов зруйнований портал, речі лайно, але тут був золотий блок, який я успішно забрав. Бігаючи по пеклу, я все-таки знайшов фортецю. Зайшовши в фортецю, я знаходжу в скрині 3 діаманти, а в сусідній 2 діаманти. Ви самі бачите моє здивоване обличчя. Знайшовши нарост, для чогось я його забрав, і пісок душ, він нам знадобиться для візера. Доки шукав спавнер блейзів, фармив очі енду, назбирав 3 ока. Знайшовши спавнер, я почав фармити блейзові стержні, але щось пішло не так, і я в паніці зламав спавнер. Тільки потім дійшло, що я зробив помилку. Тому прийшлось фармити блейзів уручну, в процесі навіть вибив голову візера. Нафармивши стержні блейзів, я почав фармити очі ендерменів.
Нафармивши 14 перлин, я відправляюся додому, крафчу очі Енду, складаю непотрібні речі і відправляюся шукати стріли. І чисто випадково я знайшов спавнер із скелетами. Трішки з ними побившись, я повернувся додому і розмножив корів пшеницею, яку знайшов у скрині. Скрафтив ковадло, полагодив діамантами свої обладунки і вибиті кістки перекрафтив кісткове борошно та приправив буряк. Тепер я крафчу книжні полиці, ставлю їх навколо стола зачарування і починаю чарити свої речі. Зачари більш-менш нормальні, тому можна відправлятися на дракона. Коли око Енду почало показувати вниз, я спустився за оком і потрапив у Стронгхолд. Одразу помічаю бібліотеку і починаю її грабувати, навіть шаблон знайшов. Залутавши ще одну бібліотеку і походивши з півгодини, я помічаю замуровані двері, і там був портал. Там вже знаходилось три ока, тому вставивши ще свої, я активовую портал, а непотрібні очі викидаю, готую свій інвентар і пригаю в портал. Викопавшись на поверхню, я почав знищувати кристали. Знищивши всі кристали, я починаю вбивати дракона, але ця паскуда довго не хотіла спускатися, але коли він вже приземлився, я без проблем його вбив. Забрав весь досвід з дракона, також забрав яйце дракона і відправився досліджувати дальні острови. Оглянувшись, я помітив Енд-Сіті, де знаходиться корабель. Пробравшись усередину, я залутав декілька скринь з непоганим лутом, тепнувся на корабель, знешкодив корабель, залутав скрині і саме головне – елітри. Робити тут вже було нічого, тому я відправився додому. Дійшовши практично до портала, я згадав, що не забрав голову дракона. Заспавнившись у своєму ліжку, я оглянув свої скарби, перевдягнувся на більш кращі речі, скрафтив два шалкера та склав туди свої речі. В Енд-Сіті я залутав золотий меч на грабунок 3, це чудова нагода піти в пекло і вибити ще дві голови візер-скелетів. Прийшовши в фортецю, мені знадобилося вбити штук 20 візер-скелетів, щоб вибити голову, а от третя голова мені досталася абияких зусиль. Мені навіть прийшлось повертатися додому, бо я повністю зламав свій меч. Про обладунки взагалі мовчу. Але все ж таки третя голова була успішно вибита, на це мені знадобилося вбити 205 візер-скелетів. Повернувшись додому, я захопив з собою пісок душ і відправився в Ендерсвіт вбивати візера. Бачу вже очі Енду, значить, я вже на місці. Тепер викопуємо під порталом кімнату, ставимо таким чином обсидіан та викликаємо візера. І чесна битва починається.
Повернувшись додому, крафтимо маяк. Красота, тільки він не працює. Я хочу зробити повний маяк, для цього беремо все своє залізо і ставимо його. Трішки не вистачило, тому відправляємося в печеру і копаємо руди. На 39-й день повний маяк був зроблений, тільки всередині порожньо, але най буде. Активовуємо його, і тепер я швидкий. На 40-й день я вирішив своїх корів назвати Люся, Марічка, Ігор і Степан, а п'ята корова буде без імені. Ну, забулив. В грибному біомі, чесно кажучи, нудно, тому я хочу зробити гірки. Для цього відправляємося в закинуту шахту і добуваємо рейки. Повернувшись додому, скрафтив електризовані рейки. Також я свою п'яту корову назвав оригінально Корова, але потім знайшлась вже шоста корова. Де вони беруться? Шостого ярлика у мене немає, тому починаємо прокладати залізну дорогу. І на 41-й день гірка була прокладена, давайте випробуємо її. Ну, не американські гірки, звичайно. Українські. Ну, назад так назад. Стоп, там же ж канава. Ну, гірка готова. А, мопеди! На 42-й день я захотів зробити грибне містечко. В мене якраз є лопата на шовковий дотик. Збираючи гриби, я знайшов коня. З сюрпризом. Зато тепер є три коня. Бігати і збирати гриби довго, тому я вирішив пришвидшити цей процес маяком. Ставимо квапливість і збираємо гриби в два рази швидше. Також до мене прийшов торгівельник, але в нього нічого цікавого не було, а от повідки мені потрібні. Коли всі матеріали були добуті, я почав зводити грибне містечко. На 61-й день грибне містечко було побудоване. Я переніс сюди все, що було: корови, маяк, коні, городи і свої речі в ось такому грибу. Зараз саме цікаве спалювання своєї старої хати, тільки ось колоди дуба заберу, бо шкода. Тепер можна підпалювати хату. Тільки щось дах не горить. На вечір 61-го дня я захотів зробити ферму скелетів та досвіду. І на 62-й день я почав робити ферму скелетів. На 63-й день ферма була збудована. Трішки пофармивши скелетів, я почав збільшувати урожай сяючої ягоди, а потім нею продекорував наше поселення. Мені вже в цьому світі нічого робити, тому я вирішив посадити тростину до 319 висоти.
Ну, для чого я це зробив, не знаю, але виглядає прикольно. На 64-й день я вирішив зробити собі незер обладунки, тому відправляємося в пекло, а потім назад. Мені потрібні ліжка, але в мене немає вовни, тому я відправляюся в закинуту шахту і починаю збирати павутину. Зібравши практично два стаки вовни, я крафчу ліжка і відправляюся дамбіть пекло. За перший захід я отримав 7 незер уламків, цього явно не вистачить. Тому знову йдемо збирати павутину, і коли її зібрали, йдемо далі бомбіть. На другий раз я назбирав 21 стародавній залишок. Кидаємо їх в піч, коли вони переплавились, крафтимо незерітові злитки, їх вийшло 5 штук, але для того, щоб зробити незер обладунки, ще потрібен ковальський шаблон. Його можна знайти в бастіоні, тому я відправляюся його шукати. А ось і бастіон. Що? Залутавши декілька скринь, я знаходжу ковальський шаблон. Але це ще не все, його потрібно продублювати, а продублювати його можна діамантами. Спускаємось до мінус 59 висоти і починаємо добувати діаманти. Далі сталася якась проблема, і в мене знімався чорний екран. На тому чорному екрані я добув досталь діамантів і зробив незер обладунки. І після цього я ось такий веселий в незер обладунках катаюся вже на гірці. Прокатався так цілий день, але не просто так, я думав, що мені ще таке цікаве збудувати, і я придумав побудувати хмарочос. Але у своєму місті з хмарочосів я лише бачив дев'ятиповерхівки, тому побудую їх. Для нього нам знадобиться купа кругляку, тому я спустився в печеру і почав копати кругляк. Ще мені потрібно багато скла, для нього добуваємо пісок. Коли всі матеріали були добуті, я почав зводити хмарочос. На 92-й день хмарочос був зведений, тут також є інтер'єр. Ось тут. Це верстак. Корисна річ. День 93. Я забрав яйце та голову дракона, щоб зробити їм окреме місце. Для цього нам потрібно камінь Енду. Для цього відправляємося в Ендерсвіт і вдосталь його копаємо. Також мені потрібен обсидіан, тому прийдеться знести всі портали, які вже заспавнились. Ще нам знадобиться дуже багато скла, тому пісок не обминаємо. Тепер розрівнюємо територію і робимо розмітку. Коли розмітка була зроблена, починаємо будувати міні-ендерсвіт. Як бачите, камню енду мені не вистачило, тому я зробив зараження грибів. Ну, типу ми в грибному біомі, все таке, ну, логічно. Тепер залишається продекорувати і звести скляні стіни.
На 99-й день вийшов ось такий чудовий міні-ендер світ. Залишався один день, і мені вже нічого не залишалося, як просто чекати. І ось, настав 100-й день мого виживання, і в кінці відео я хочу показати свій трюк. Ой, не вийшло. Це була розминка, зараз точно все вийде.